І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо виживати в Майнкрафт Хардкор сто днів з новими босами. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми вернулись додому, взяли потрібні вещи і вернулись обратно до спавнера. Будемо сьогодні його строїти. Так що я бажаю вам приятного просмотра, приятного аппетита, а я починаю. І так, ну що, давайте починати строїти спавнер, да? Побачимо, якщо встигнемо достроїти спавнер, то може ще й будемо строїти щось інше. Так, що в мене тут по цим, по желізу? Має хватать. Спочатку будемо розширяти його в один блок. Треба убрати, коротше, стінку спавнера. Потім три блока вниз і там роз, е, розлити воду до каналу. Канал має бути теж е, з розміром до семи, вісьми, дев'яти блоків десь так. Так, щоб він виходив за межі цього спавнера. Ну, в цій серії, я думаю, ви будете дивитися, як я просто строю. Якщо що, то в якихось моментах буду ускоряти. Це теж як факт. Якщо ви бачили прошлу серію, то там я ускорив вам, щоб ви не дивились, як я просто біжу і щось говорю там. Е, просто поки біжу додому, шукаю його. Так що тут я, мабуть, так само зробимо. Ми помімо спавнера ну, ще й слід підемо в сторону води, там поіслідуємо. Оскільки у нас вибір невеликий, ця піщера велика, а іслідувати то треба. Так що, думаю, у нас нормальна така серія получиться. Сподіваюсь, вона вам понравиться. Кстати, у мене я бачу вже нормально так підписчиків прибавилось. Спасибо вам за е, вашу підтримку, так сказати. Е, спасибо за ваші просмотр, просмотри у мене на shorts. Мені теж це дуже приємно, лайки теж. Мені дуже приємно це, оскільки це дає мотивації. Я знімаю відео, там набираються просмотри, а в, викидаю shorts, там набираються просмотри більше тисячі і ще плюс лайки. Та це мене вообще радує. Якби не ви, я б. Мені було б скучно. А так, в мене мотивації більше, чим треба. Так. Більше, чим треба, але її все одно мало. Так що я сподіваюсь і далі на вашу поддержку. Так, зомбі, фу. Нема що до мене в кольчугі йти, ти не рицар. Рицар має бути в золотих доспіхах, а ти якісь кольчужні якісь доспіхи. Так, желізо добуду, про всяк випадок. Лишнім не буде, я думаю. Забрать. Сюда, сюда, сюда. І ого, скільки тут желіза на потолку. Ну, потолок убирати не треба.
Нам тільки треба буде простроїти отакий стовпчик. Але для начала добути желізо. Я так поняв, треба спочатку це, а потім інше зробити. Капець. Ну, в принципі, що я ще ожидав? Хочеш спавнер, хочеш ресурси, хочеш опит, треба старатися. Це займе небагато, звісно, времени, але все одно. Отако. Тут закрити. Воно мені просто тут ця діра не треба взагалі ні разу. Так, це такої має бути. Факели не так мають бути. Окей. Давайте так зробимо. Отако ж, я думаю, буде попоясніше, що треба робити. Ти що? Ти що? Ти чого, е? Мені треба, щоб ви встали. Що? Ладно, допустим, зробимо такого. Мені що сложно, мені не сложно. А де мої всі факели? А, ось вони. Так. Ну і тепер зламати пол, але перед цим треба зробити собі міні-хібітку. Міні-хібітку десь, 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 так, щоб воно нам не мішало і допомагало водночас. Тобто десь тут. Так, треба ще чуть-чуть сундука. Де це він? Ось. О. Раз. Чую. Ах ти. Так, тут зламати, щоб поставити сундук. Так, викладаємо все поки що, що мені не треба. Дорогу сюди ми повнимо, так що якщо помремо, то знаємо. Я забув води набрати. А, і доведеться бігти аж до туди, щоб води набрати. Серйозно. Так, з- е, зламати. Так удобніше буде. Ого, скільки ще ресурсів. Якось багато. Так, сюди, сюди. Викидаємо все, що мені не треба, бо воно просто-напросто буде мішати мені. Так, сюди, сюди і сюди. Все, інвентар опустошили, тепер головне першим сундук підняти. Все, все забрали. З'єднуємо тепер сундук, щоб був двойним.
Ну і в принципі, все. Тепер можна спокійно далі строїти. Тут я ускорю, бо тут просто треба на три блока нижче зробити. Так що е, ще засіку шість минут і побачимо, скільки займе воно. Так що приятного вам просмотра, наверное, так сказать, в ускореній перемотці.
Check, check it out. Check, check, check it out.
Е, ну що, як ви бачили в ускореній перемотці, я просто поламав. Тепер дивимося. Я це зробив, тепер треба сюди провести канал. Канал він має бути в два блока вниз. В два блока вниз. Тут я зроблю водою. Але спочатку треба провести цей канальчик. Е, скелети будуть. Ой, зомбі будуть по нам пливти. Ох, жалко, що вони, звісно, мелкі теж спавняться, ну нічого. Зроблю полублоком. Е, ну, коротше, я тільки що відходив. Е, приблизно я ще помню, скільки у нас там часу остається, так що не переживать. Плюс-мінус тако, якщо що, продовжимо. Так, тут уже треба буде нам оця, хто правильно, вода. Без води я чуть-чуть зараз нічого не зможу більше зробити. Мені треба виміри, а виміри дуже сложно, якщо немає прикладу. Так, треба йти за водою. Як я не додумався її зразу набрати? Хоч, по-моєму, я собирався її набрати. Ай, да-да. Мені больно, ужас, а, больно. Мені ви якось байдуже до вас мені. Мені треба тільки вода. Так, ну, в принципі. Один. Мені осталось тільки два набрати.
Все. Бах. Так вон від мене. Мені треба йти швидше строїти спавнер, а ви мене тут задержуєте, а? Так, все, зомбі, отстань від мене. Мені треба далі строїти, а ти мені щас чуть-чуть заважаєш так. М, Раз, два, три. Сюди оце. Хто я тут зробив? Криса, йди сюди. Ага. Все, не такий смілий, коли в мене резешн, защита і все остальне. Ага. На. Так, перед цим, перед тим, як я це все почну робити, треба би зробити безконечний источник. Без безконечного источника я бігати не собираюсь. Не, бабам, прям в лаву. Спасибо. Моє... Ти издеваешься? Откуда? Ти издеваешься? А я просто хотів зробити источник безконечний. Фіто і получив по харі від кріпера. Все. Взяти тепер води, чим щоб хватав. Іди ти отсюда од мене. Все, йди. Гуляй вальсом, лісом. Так, не так. Воно має бути отакого. Достає? Не достає. Ні, в принципі, нормально, мені приблизно так і треба. Так. Значить, дивимося. Тут у нас отакого. Тут буде дира. Ну, в блоків три-чотири, навірно. Так, а тут треба зробити прохід якось. Давай, давай, виходь. А що? Ладно. Допустим. Пішли в цю сторону. Мені не важко. Головне, щоб не мішали мені. Все, прохід є, і це головне. О, похоже, будемо продовжувати вже в слідуючій серії, бо в мене час виходить. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ми построили половину спавнера, половину в слідуючій серії. Так що не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, пишіть свої коментарі, нажимайте колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.